Валентина Ткаля – мати-вихователька родом з Марганця Дніпропетровської області. Офіційно дитячий будинок сімейного типу вони з чоловіком Володимиром створили у 2013 році. Однак з початку повномасштабного вторгнення покинули рідний дім.
Ми вибиралися не з боями, але було дуже гучно, і нас супроводжувала поліція і сажала в евакопоїзд.
Спершу разом із 10 прийомними дітьми родина оселилась у Яремче. Там проживали 3 роки, однак вирішили перебратись до Івано-Франківська. За державну субвенцію, а це понад 7 мільйонів гривень, придбали будинок, а фундація Олени Зеленської у 2024 році передала сім'ї автомобіль.
Перш за все, що це не таке дуже людне місце, і дітям воля, вони можуть ганяти тут на великах, у дітей зовсім інше життя тут. Чим у нас було в Яремче, там дороги, ми боялися випускати дітей, а тут дітям воля.
От чесно, ми як прикрашали будинок, ну це просто емоції того, що ми робили це сім'єю, так дружно, це словами просто не передати, це треба було бачити.
За традицією будинок освятили священники. Благословення дав архієпископ і митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин. Родина Ткалів уже п'ята, яка отримала житло на Прикарпатті в межах державної програми. Торік на неї витратили понад 30 мільйонів гривень.
На сьогодні у нас на території області проживає 15 родин дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується 128 дітей-вихованців. Хочу зазначити, що у квітні місяці до нас перемістилися дві родини дитячих будинків сімейного типу. Одна з Полтавщини, друга вернулася за кордон.
Також для допомоги родинам область залучає благодійні фонди.
Завдяки співпраці Івано-Франківської обласної військової адміністрації, територіальних громад, міжнародних донорів, а також фундації Олени Зеленської нам вдалося ще придбати, збудувати 6 будинків для таких родин. І, звичайно, що ми тішимося з того, що родини не залишають дітей, що кожна дитина може сказати «мамо і тато» в своєму житті. І також ми продовжуємо працювати з державним бюджетом, з місцевим бюджетом.
Цьогоріч на придбання житла для батьків-вихователів держава виділила 14,5 мільйонів гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».